Єжи Юрчинський зрушує інструментом плиту. 50-річний поляк допомагає рятувальникам розбирати завали у спорткомплексі Харківського політеху. 2 місяці тому по ньому влучили російські ракети.
Я не профессиональный пожарный, я только альпинист. Такие инструменты для меня это новость. Да, я первый раз работаю с такими инструментами.
Не вытащить?
Ну и это очень-очень интересно.
Єжи приїхав до України 2 місяці тому з Познані як координатор гуманітарної допомоги від польського благодійного фонду.
Я живу с пожарными, я poczuł taką potrzebę, что не только деньги, не только гуманитарная допомога jest нужна здесь, ale тоже потребна jest taka допомога osobista, чтобы я работал с ними, что я Polak, один Polak, ale это очень важно, чтобы вы знали, и пожарные в Харькове знали, что вы не сами.
Хорош.
10 років поляк займається альпінізмом та досліджує печери.
Это серьезный спорт, ale только спорт. И теперь это для меня огромная честь, что я могу работать с пожарными на высотах.
Єжи єдиний іноземець у команді харківських верхолазів. З ними розчищав завали у розбитих російськими снарядами школах, житлових будинках та промислових зонах, каже напарник Сергій Білоус.
Він зацікавлений. Це насамперед важливе. Коли людина зацікавлена, вона не відчуває ні втоми, нічого. Спеціалістів з верхолазної справи не також багато. Тому люба підтримка для нас є цінною.
Найстрашніше було працювати на Салтівці, говорить Єжи.
Это такие места, которые все в Европе, на свете, им нужно посмотреть это, увидеть, почуть. Это страшно, это символ, это икона этой войны. Там жило 400 тысяч людей, а теперь это место, где только Робинсоны, да, живут.
Дома на поляка чекає дружина з 12-річною дочкою. Через 2 тижні Єжи поїде їх навідати. Після цього планує повернутися до Харкова і працювати з рятувальниками до зими. Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.